Вулиця Шевченка у Луцьку. До центру міста рукою подати. На цьому невеликому осередку природи серед асфальту, схоже, лучани відпочивати полюбляють. Пляшки, упаковки від харчів і навіть одяг. Сміття на цій локації купа.
Вона одна, ну, на жаль, так сталося, одна з захаращених традиційно щороку.
Сьогодні сюди йдуть десятки лучан прибирати за тими, хто смітить. Це одна із локацій екологічної толоки, яку щороку проводять у Луцьку. Мішки у руки і до роботи. Артем до толоки долучився із своїми колегами, працівниками Волинського апеляційного суду. Бажання прибирати, каже, виявив сам.
Добровільно, звичайно, добровільно. Так?
Чому зголосилися прибирати?
Ну, хотів якось допомогти більше. Вчора виконав свої посадові обов'язки, виконав більше те, що мав зробити. Сьогодні, як від нашого відділу, я приєднався.
Мовляв, виділити кілька годин на прибирання неважко, адже наводити лад потрібно не лише у власних домівках, а й у своєму місті.
Це важливо, щоб наше місто було чисте. Тут гарна така паркова зона біля сквера і гуляють діти.
За цією локацією упродовж кількох останніх років закріплений департамент сім'ї та молоді Луцької міської ради. Кажуть, із року в рік тут збирають одне і те ж сміття.
Пляшки і, на жаль, подекуди зустрічаються навіть шприці.
Шприців тут і справді немало.
Та з початку прибирання.
Скільки вже знайшли шприців?
Це лише початок.
Але зауважують, сміття порівняно із минулими роками нині менше.
Все ж таки поступово, можливо, не так швидко, але ми можемо достукатись до екосвідомості громадян. Особливо мені дуже подобається, що маленькі діти і молодь зараз набагато більш відповідальніше ставляться до цього і, можливо, навіть навчають своїх батьків.
Менше сміття, аніж минулоріч, зібрали і на вулиці Глушець.
Якщо раніше в нас була за півгодини вже вантажна машина, то сьогодні ось це, можна сказати, все, що зібрали, ну ще не завершена робота, але сміття однозначно менше. Є такі локації, які взагалі вже випадають з прибирання. Тобто, якщо колись центральний парк, парк дев'ятсотріччя, це були постійні локації для прибирання, сьогодні там порядок.
Нині ж впорядковують лише ті ділянки, де не прибирають комунальні служби. До того ж, щороку збільшується і кількість людей, які долучаються до толоки. На понад сорока локаціях нині працюють більше двох тисяч людей. Неподалік від свого робочого місця по вулиці Глушець сміття збирають і працівники Волинського господарського суду.
Відгукнулися на ініціативу міської ради, вирішили допомогти в такій добрій справі. Як кажуть, <laughs> хто не смітить, той прибирає.
Чимало цьогоріч, кажуть, школярів та студентів. До того ж допомагають і ті, хто на толоку не реєструвався, а просто проходив повз. Тож довго на локаціях затримуватися не доводиться. Буквально за годину сміття вже не на землі, а у пакетах.
Воно буде попередньо сортуватися. Це все, що може бути перероблене, Наприклад, пластик, ті ж пластикові пляшки, бляшанки, метал. Є сміттєсортувальна станція, є люди, які займаються додатково сортуванням, по можливості буде вилучено і передано на переробку.
Втім, залишається чимало того, що переробити вже не вдасться.
Те сміття, яке знаходиться в природі, воно є мокре, воно є брудне, воно втрачає свою якість як сировина.
Учасники екотолоки вірять, що лучани щороку ставатимуть свідомішими, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.